Моя тема – елементали, духи природи. 20 та 21 століття уявлялося золотим віком тим, хто про нього мріяв. Але для тих, хто його переживає, вік виявився залізним. Вибухнули найстрашніші з воєн, знецілилися найвищі етичні ідеали і було отруєно місце існування людини – природа, а внаслідок і сама людина. І чим вище з хаосу колективного несвідомого піднімаються тисячолітні примарні чудовиська матеріалізму, атеїзму та ненависті, тим більше через одвічний і невловимий закон компенсації починає зростати інтерес до іншого, прихованого, потаємного боку життя. Цей інтерес, що прокинувся, міг стати поштовхом для небачених соціальних змін, якби і на ньому не залишили свій відбиток середовище, що його породило. Сьогодні всі запросто висловлюють власне оригінальне міркування про окультні науки, і в свідомості людини виникає мішанина невігластва та невпевненості, а це дає багато диму і мало вогню. І в цьому вогні згорає те, що могло б стати маяком надії, стрижнем пізнання, реальною альтернативою сухому інтелектуальному сприйняттю життя. Життю, коли люди жили в дружбі з іншими тонкими світами та їхніми мешканцями, коли не боялися їх, коли не намагалися використовувати їх та робити інструментами своїх пристрастей та інтересів. Наша тема – елементали, духи природи. Це про світ інших істот, не надприродних, які живуть у своєму власному вимірі, виходячи з стародавнього філософського уявлення про космос як єдине ціле. Живуть незалежно від того, чи здатні сприймати їх люди, що пізнають світ лише в рамках своїх обмежених тілесних відчуттів, чи навіть не замислюються про цих істот. На плані проявленому, де нам дана можливість рухатися, сприймати та усвідомлювати, існують чотири елементи або стихії – земля, вода, повітря та вогонь.
Ці чотири елементи або стихії становлять пари, що взаємопроникають і створюють хрест, земля і повітря є горизонтальним рухом, а вода і вогонь – вертикальним. Таким чином, земля запліднюється водою, а повітря – вогнем. З цього енергетичного хреста народжуються життєві елементи, що відрізняються великою силою, впливу і здатністю сприятливо впливати на людей. Не слід розуміти ці чотири стихії буквально, як фізичну землю, воду, повітря, вогонь. Під цим езотеричними назвами ховаються набагато глибші поняття. Зокрема, вони співвідносяться з чотирма нижніми планами природи: земля з фізичним планом, вода з енергетичним, повітря з психічним та вогонь із ментальним. Властивості цих чотирьох стихій впливають на властивості предметів і явищ навколишнього світу, і ми можемо почути, як люди не завжди розуміють причину, коли говорять про рослини води, каміння повітря або вогняні знаки зодіаку. Чотири стихії подібно до чотирьох сил або основних музичних нот нашої природи, що становлять тон, гармонію і динамічної єдності. Завдяки йому чотири основні стихії у природі проникають одна в одну, а незліченні форми їх проявів та взаємоподій регулюються божественним промислом, який також править і нами. Елементали є формами життя усередині стихій або елементів. Важко дати їм визначення, описати, оскільки фізично вони не мають тіл, немає умов, що дозволили б бачити їх. Вони належать до більш тонких планів природи. Проте плани природи не відокремлені одне одного, між ними існує нескінченний спектр проміжних станів. Якщо врахувати зміну природних умов, то в деяких випадках елементи здатні матеріалізуватися сильніше і набувати більш чіткіші форми, завдяки чому їх легше побачити. До змінних факторів можна віднести час доби, пори року, висоту, глибину, величину заряду статичної електрики, атмосферний тиск і температуру, що змінюють компоненти повітря, такі як концентрація води, озону і таке інакше. Сюди також відноситься вплив на Землю зірок та інших небесних тіл, особливо Сонця та Місяця.
Але навіть за таких сприятливих умов дуже важко побачити їх неозброєним оком. Людям важко довести існування духів природи, поки вони повністю не позбудуться матеріалістичного підходу. Їм значно простіше пояснити випадковими поєднаннями форм і кольору або проявами законів генетики, і часто спотворену або вигаданою самою людиною. Відносини між світом елементалів та світом людей дуже тісні. Стає очевидним, що людство саме створило димову завісу, що закриває від нього метафізичне оточення. Стародавні релігії, що черпали свої знання з містерій, увібрали в себе явлення про елементалів і включили їх до пантеону своїх святих. Секрет у тому, що давні, завдяки приватному та тісному спілкуванню зі світом елементалів, з їхньою допомогою впливали на групову душу того чи іншого виду тварин, домагалися, щоб дика худоба звикла жити разом з людиною. Так само елементали, спілкуючись з людиною, навчали його використовувати цілющу силу рослин. Вони вчили людей спалювати смоли, щоб залучити добрих духів і відганяти злих. Вони розкрили людям таємницю походження дріжджів та навчили відтворювати їх. Вони показували людям приховані джерела мінеральних вод та гарячі ключі. Елементали відкривали людям рудні жили та родовища міцного каменю, мінералів, з яких виготовляли амулети, які проводять космічні енергії. Вони розкривали благотворні властивості квітів та їх роль у обрядах любові і смерті. Коли настав час, вони спустили вогонь з небес і витягли його з земних надр. Вони створювали міст між високими богами та людьми і навчили людей створювати вівтарі, щоб жертвопринесеннями підтримувати цей релігійний та містичний зв'язок. Фольклор народів, відомий краще за інших, містить згадки про зустріч елементалів і людей, які відбувалися зовсім недавно. Значення терміну «дух» так само неясне і невловиме, як і самі духи. Це і не матерія, і не енергія. Це щось більше, не тільки метафізичне, а й метаенергетичне, і навіть надраціональне. Ми використовуємо слово «духи» для того, щоб відокремити форми і феномени, неочевидні для нас, від очевидних і спостережувати форм, які ми називаємо речами.
Тіло духів природи складається з різних видів енергії. І хоча енергія цілком матеріальна, вона не є фізичними матеріальними у загально прийнятому значенні слова. Між невидимою енергією та видимою матерією існують вібраційні стани, і це дає людині більше шансів побачити елементалів. Найбільш щільна оболонка або тіло елементалів, як правило, існує на плані енергії. Все ж таки за певних сприятливих умов він може приймати майже тілесно матеріалізовану форму. Це відбувається в ефірних зонах, де взаємодіють, змішують один з одним те, що ми називаємо енергією. Її відрізняє відсутність форми, що сприймається органами почуттів, і те, що ми називаємо матерією, властивості якої для нас очевидні і можуть легко бути вивчені та виміряні. Ми можемо припустити зі сказаного, що елементали більш пластичні за нас, їх форми є менш стійкими і більш рухливими. Вони змінюють свій вигляд і переходять із однієї форми до іншої дуже швидко. Різноманітність видів елементалів практично нескінченна. Ми нагадаємо лише основні з них. Елементали землі – гноми, феї та карлики. Їхня назва походить від грецької «той, хто живе в землі». Живі та непосидючі за своєю природою. Вони люблять бути поряд з дітьми і жартувати з дорослих. Вони позбавлені етичних принципів і не можна говорити, що вони хороші або погані. Уникають сонячних променів та люблять світло місяця. У ті часи, коли існувало братство майстрів та цехи ремісників, коли люди виконували роботу з справжнім натхненням, маленькі гноми були їхніми товаришами та невидимими помічниками. На Сході традиція відзначає тип гномів мандрівники, які допомагають людям у дорозі, їх ще плутають з ченцями. Той же тип і в стародавній Греції. Подібні ченці були посланцями Гермеса і дбали про одиноких мандрівників. Елементали води – сирени, нереїди, ундіни і німфи. Сирени є елементалами поверхні моря. Ім'я їх походить від латинського та грецького і означає ті, що зачаровують та спокушають.
Їх можна помістити на самій вершині ієрархії елементалів стихії води. Для свого існування вони потребують елемента повітря. На іншому полюсі цієї ієрархії знаходяться крихітні істоти, що живуть лише у морській піні. Вони народжуються і знов розчиняються в ній, особливо в ніч повного місяця, і за свідченнями стародавньої медицини надають сильний цілющий вплив на тих, хто купається. Нереїди, морські німфи, здавна пов'язувалися з величчю та королівською владою. Метафорично нереїди – морська хвиля. Ундіни від латинського «хвиля». Вони заманюють і дають випити магічного напою, під впливом якого перед очима мандрівника з'являлася його власна тінь, чудовисько, що мешкає всередині його душі, яке він має здолати. Німфи, чиє ім'я від латинського та грецького «вода», пов'язаного з джерелами та джерелами. Ці загадкові створіння володіють таємницями магії та чарівництва, магічних металів та дорогоцінного каміння, заглядаючи в які вони бачать події давнього минулого та далекого майбутнього. Елементали повітря, сильфи та ельфи. Етимології імені сильф простежити нелегко. Можливо, це слово галороманське і походить від звуків, які видавали арфи друїдів під подихом вітру. Ці інструменти, подобно до грецьких ялових арф, підвішували до священних дерев, щоб уловлювати загадкову нелюдську музику природи. Ельфи від кельтського дуже маленькі та дуже красиві елементали. Вони мають виняткову енергію і величезну цілючу силу. Деякі види ельфів дуже прив'язані до людей, особливо до дітей і тих дорослих, хто зберіг чисту душу і має тонке художнє сприйняття. Елементали вогню, саламандри. Ці елементали за своїм виглядом найменше нагадують людину. Етимологія їхньої назви дуже загадкова і має східне походження, пов'язане з арабською культурою та зі знаменитим університетом Саламанка. Під час пізнього європейського середньовіччя він представляв іслам у всій його пишності та повноті. Тут, без сумніву, вивчалася алхімія та йшли роботи у цій галузі. Під загальною назвою алхімії ховається цілий комплекс знань, у тому числі про духи природи.
Не маючи достатнього досвіду та духовної чистоти, людина не повинна навіть намагатися увійти в контакт з цими могутніми істотами, бо вони також керують електробіологічними імпульсами нервової системи. Духи природи, про які ми поговорили, лише найбільш типові представники численних видів елементалів, що знайшли яскраве відображення у фольклорі та традиції людства. Гама елементалів величезна, від правителів планети зірок до тих, хто підтримує життя атомів. У містеріях давнини згадувалося про них, їх представляли як геометричні постаті, слова, які мають очевидний сенс, і числові поєднання, які сьогодні недостатні для розуміння. Є елементали, що керують моментом народження та смерті всіх істот та переходом душі через різні пороги. Є елементали, що охороняють ходи годинника історії і що знаходяться при цьому поза механізмом і причинами та наслідками, логічно пов'язаними в єдиний ланцюг. У наш матеріалістичний вік це все звучить як дитяча казка чи наукова фантастика. Так і має бути, бо ці знання з минулого та з майбутнього. Коли ми вирвемося з клітини матеріалізму, ми зможемо сприймати ці дивовижні таємниці природи і побачити слід кроків Бога на землі. За 20 хвилин була спроба уявити світ духів природи як одну з граней уже забутого багатогранного бачення космосу, набагато природнішого і чистішого, ніж прийняте сьогодні. Щоб зрозуміти життя в будь-якому з його проявів, фізичних чи метафізичних, необхідно брати на себе відповідальність, переглядати і ретельно очищати всю шкалу своїх цінностей, мати мужність стверджувати істинність того, в що він вірить, і виступати проти того, що його душа вважає хибним. Потрібно повернути в наше життя відвагу і мужність, щоб по-справжньому наважатися підняти важкі покривала таємниці. Велике царство Дев. Одна з цілей цієї доповіді – поступово знайомитися з великим царством Дев, яке включає життя від нижчого елементалю до вищого архангела. Найнижчий рівень істот у цьому великому царстві Дева – елементали, духи природи, представлені вам першими.
Деви – це божества, які діють ангельськими способами, такими як охорона і молитва за людей. Назва деви означає сіяючі, блискучі. Велике царство дев ангелів – це найцікавіша область дослідження, одночасно інтригуюча і неосяжно величезна. Інтригуюча тому, що багато з цього досі залишається таємницею та доступною інформацією часто ретельно завуальованою. Неосяжно величезна, тому що вона належить всій людині і до її відносин з природою та Всесвітом. Люди та ангели працюють разом, щоб виконати цілі природного права та людської еволюції, але для багатьох із нас зовсім інша справа почати усвідомлювати, що кожна людина не тільки людина, а й дев у найглибшій стороні її натури. Він дійсно людина і дева у своєму власному праві. І ці дві нероздільні частини складають цільне індивідуальне. Одна частина не може функціонувати без іншого. Дуже вам дякую.